Наймасштабніша агентурна мережа ФСБ в Україні.
СБУ викрила більше 15 учасників угруповання, чотирьох ключових фігурантів уже затримано.
У Києві Служба безпеки нейтралізувала злочинну організацію, яка займалася інформаційною диверсією на користь ФСБ, понад 15 членів якої, у тому числі настоятель Київської церкви УПЦ МП, були затримані за поширення прокремлівських наративів, розпалювання релігійної ворожнечі та виправдання війни Росії проти України. За даними СБУ, це одна із найбільших мереж ФСБ, яка діяла в Україні з початку повномасштабного вторгнення. Вона мала чітку ієрархію та розподіл функцій, а також постійний зв'язок із найбільшими засобами масової інформації Російської Федерації, які одразу підхоплювали потрібний шлак-контент. Відомо, що координатором мережі в Україні був затриманий СБУ «Клірик». Він відповідав за поширення матеріалів, в яких підбурювали до міжконфесійної ворожнечі та виправдовували агресивну війну проти України. Для цього фігурант особисто інструктував виконавців інших учасників злочинної організації, які діяли під виглядом політекспертів і готували провокативні дописи та відеосюжети. Підготовлений контент розповсюджували через десятки підконтрольних каналів у Telegram та YouTube, а також на сторінках у Facebook та на офіційних сайтах різних єпархій УПЦ МП. Здійснюючи інформатаки, ворог сподівався не лише розхитати суспільно-політичну ситуацію в Україні, але й дискредитувати нашу державу на міжнародній арені, особливо перед західними партнерами. Під час обшуків за місцями перебування фігурантів у Києві спецслужби знайшли мобільні телефони та комп'ютерну техніку, які використовувалися у злочинних діях на користь країни-агресорки. На підставі зібраних доказів усім затриманим нині повідомлено про підозру. Наразі вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу. Також відомо, що зловмисникам загрожує довічне позбавлення волі. Такі новини, друзі. Підписуйтесь на нашу YouTube-платформу та ставте свої вподобайки під нашими відео.
Кирило Буданов розкрив секрети, як вдалося зупинити окупантів за крок від захоплення Києва. Недавно голова ГУР дав інтерв'ю німецькому виданню «Зейт», в якому розповів про те, як було зупинено окупантів, які намагалися захопити Київ у 2022 році. Головним чином, завдяки злагодженій роботі військового спецназу ГУР, окупанти не змогли захопити аеропорт Антонов у Гостомелі та просунутися далі до Києва. Він також зазначив, що важливу роль у зупинці окупантів відіграв надійний інформатор, який надавав ГУР інформацію про плани ворога. Така інформація допомогла Україні адекватно підготуватися до оборони. Підрозділи Сил безпеки та оборони України здійснили контратаку проти російського угрупування в другій половині 24 лютого. До кінця ночі у бою вдалося ліквідувати близько 80 російських десантників. У документальному фільмі «Воєнна розвідка України» Буданов розповів, що Росія замінувала охолоджувач і їхні об'єкти на території Запорізької атомної електростанції, підготувавши її до руйнування і викиду радіоактивних матеріалів.
Крім того, технічно створені умови, за яких Росія може контролювати цю ситуацію і зробити ядерну катастрофу в будь-який момент із зворотнім відліком від 10 годин до 14 діб. За його словами, росіяни замінували охолоджувач та інші об'єкти на території Запорізької АЕС, щоб підготувати її до руйнування та викиду радіоактивних матеріалів. Буданов заявив, що у своїх доповідях загарбники пишуть, що локалізувати місце аварії Україні буде неможливо, а розкид радіоактивних матеріалів триватиме стільки, скільки завантажено на цей момент.
І інші об'єкти на території Запорізької атомної електростанції, підготувавши їх до руйнування і викиду радіоактивних матеріалів. Крім того, технічно створені такі умови, при яких Росія може зараз контролювати цю ситуацію і зробити ядерну катастрофу в будь-який момент зі зворотнім відліком від 10 годин.
В цей час Буданов анонсував серйозну спецоперацію на півострові. Українські диверсійні рейди в Чорному морі – це підготовка до серйозної операції в тимчасово окупованому Криму. Він зазначив, що це хороший посил для мешканців півострова, які живуть в окупації вже 10 років.
Це підготовчі всі заходи до серйозної операції в Криму. Це перевірка правильності, скажімо, наших тверджень про шляхи підходу і відходу звідти. Крім того, це гарний такий посил для населення, яке живе в окупації вже 10 років. Багато хто з них вірить в те, що їх забули, кинули. Там не всі так гарно це сприймають, як здається. Є люди, які от люблять Україну, але вважають, що її зрадили. Таких людей багато, до речі. Дуже багато там лишилось.
У відеозвернення до 10-ї річниці окупації Криму наприкінці лютого Буданов наголосив, що для успішної оборони та контрнаступу Україна повинна контролювати акваторію Чорного моря та бути присутньою на півострові.
Дуже багато виходів розвідгруп спеціального призначення з метою проведення засадних дій, нальотів, демонстративних дій інколи для того, щоб приховати напрями діяльності інших угруповань. Ну і так.
Ворогів очікують нові сюрпризи, і я б не рекомендував цивільному населенню користуватись так званим Кримським мостом, сказав Буданов. Нагадаємо, в ніч проти 5 березня українські військові потопили російський корабель «Сергій Котов» морськими дронами «Магура В5».
Неймовірно грандіозна новина. Гроші Росії вже працюють на Україну. Перша частина з кількох мільярдів євро має в липні надійти до українського бюджету. Мова про прибутки з російських суверенних державних активів, які заморозив Європейський Союз після повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Зі 190 мільярдів євро кремлівських грошей Європі за ці 2 роки депозитарій Євроклір отримав прибутку близько 4 мільярдів євро. І тепер ЄС планує виділити їх Україні, як пише Financial Times. Раніше про це заявили на найвищому рівні у Європейському Союзі, зокрема Урсула фон дер Ляйн.
Крім колосальної фінансової підтримки, яку ми вже надаємо, наступний крок буде пов'язаний з доходами від російських заморожених активів. Ми вже зробили перші кроки. Наразі Європейська комісія готує план з конфіскації прибутків, які пов'язані із санкціями. Власне, в липні Україна має отримати вже перший транш, якщо у Брюсселі це схвалять держави-члени ЄС. Пропозицію сформулюють вже наступного тижня. Ці гроші дуже важливі, бо їх збираються пустити саме на військову міць України. Такий крок підтримує і президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. Нагадаю, що раніше мова йшла про використання грошей на післявоєнну відбудову України. Та, звісно, зараз Україна, яка протистоїть найконцентрованішому злу, потребує в першу чергу зброї. Орієнтовно протягом всього року Україна отримає від 2 до 3 мільярдів євро. Та рішення, яке зрештою ухвалять, має стати переломним моментом і наблизити нас до іншого справедливого рішення наших партнерів щодо повної конфіскації і передачі нам всіх 190 мільярдів євро країни-агресорки. Та навіть прибуток із цих грошей дуже суттєва допомога, адже загальна сума, отримана від Євроклір, може сягнути 20 мільярдів євро до 2027 року. ЄС може використати ці гроші для закупівлі зброї Україні через існуючий фонд або для інвестування в українську оборонну промисловість. За проектом Єврокомісії Брюссель планує привласнити 97% чистого прибутку, отриманого від заморожених російських активів Євроклір, і перерахувати їх до бюджету ЄС. А вже потім ці гроші будуть або щокварталу, або двічі на рік йти на користь України. Наразі ця пропозиція має бути остаточно схвалена.
В Росії з самого ранку зовсім неспокійно. В ніч з понеділка на вівторок, 12 березня, представники Легіону «Свобода Росії», Російського добровольчого корпусу та Сибірського батальйону, які є громадянами країни-агресорки, але воюють проти режиму Путіна, зайшли на територію Курської та Білгородської областей.
Впродовж дня в Білгородській та Курській областях три російських батальйони ведуть бої із силовиками та армією Росії. На офіційному каналі Російського добровольчого корпусу опублікували відео, де танк прорвав оборону державного кордону Росії. Однак не зазначили, про яку саме область чи територію йдеться. Також Легіон Свобода заявив, що село Тьоткіно Курської області повністю під контролем так званих російських визвольних сил. За їхніми даними, путінська армія стрімко залишає селище, залишаючи позиції та кидаючи важку техніку. Але деякі ж російські воєнні жалуються, що їх бросили. Ось, наприклад, кілька військових з Білгорода звернулися до кадировців, адже ті, почувши перші вибухи, втекли куди подалі. Тож кинуті та опущені по духу росіяни послали куди подалі Кадирова та його ставлеників.
Мы, бойцы русской армии, хотим обратиться к чеченцам, а в частности это касается Рамзана Кадырова и ставленника его в Белгородской области Рустама Агуева. Слушайте, вы как будто потерялись в России. Вот вы такие гордые чеченцы, хуё-моё. А как пришло время работать, так слились. Полгода простояли тут в школе. Вас местные называют чеченские свиньи, потому что живете как в хлеву.
Кадыров!
Настоящие животные.
Кадыров, если не отвечаешь за свой базар, забирай свои свиней и уеби. Вы хуже, чем бабы, от баб проку больше, блядь. И да, Агуев, увижу тебя, завалю, пидораса, клянусь. Спасибо за внимание.
Ну, така вона дружба з тік-ток батальйоном Кадирова. А ви що думали?
Зараз ініціатива у прикордонних областях Росії знаходиться на боці Свободи Росії та інших батальйонів. За словами бійця легіону Олексія Барановського, російська армія не очікувала сьогоднішнього прориву, тому не мала достатньої кількості живої сили на цих територіях.
В тех местах вхождения, собственно, войск было мало, и они не ожидали этого. Поэтому, собственно, они пятятся, отступают, и инициатива находится на стороне, значит, сил освобождения.
Барановський додає, що, на жаль, місцеві жителі поки що ховаються у підвалах, бо армія Росії знищує їхні житлові будинки.
Что касается местных жителей, ну, они поступают наиболее разумным образом, они просто прячутся в подвалы, и это то, к чему мы их призываем, потому что мы не хотим, чтобы мирные граждане страдали. Это путинская армия постоянно наносит удары на территорию Украины по, значит, жилым массивам. И то же самое мы сейчас видим и на территории Курской области, потому что они вот думают, что мы где-то там, начинают туда насыпать из минометов, там, из артиллерии. Нас уже там нету, ну, уничтожили какие-то жилые дома, кто их там считает. То есть они точно так же, как ведут себя на территории Украины, точно так же относятся и к своему мирному населению.
Все в стилі росіян, але з ними також є свої методи боротьби. До речі, дехто вже пише, що в Белгороді відбувається евакуація, хто його знає. А от влада Курської області заборонила поширювати фото та відео з місць обстрілів та прильотів, а також пересування військових. А ще з'явилася інформація, що в Курську намічається референдум по виходу зі складу Росії. У Тьоткіно з'явилися бюлетені з питанням щодо виходу зі складу також Росії і утворення Курської автономної республіки. Цікаво, що ж буде далі? Адже поки що ні Путін, ні хто з представників влади не робив ніяких гучних заяв. Спостерігайте разом з нами, аби бути в курсі найактуальніших новин.
Президент України дав розгорнуте інтерв'ю французьким медіа BFM TV та Le Monde. Основною темою розмови було повномасштабне вторгнення Росії в Україну, плани Путіна на окупацію українських територій, застосування ядерної зброї та подальшу ізоляцію країни-агресорки на міжнародній арені. Коротко про найголовніші меседжі Володимира Зеленського у нашому матеріалі. Так, президент вважає, що Путін не такий вже і сильний політик та стратег. Саме тому потрібно не допустити розфокусування уваги навколо України, а навпаки об'єднатись та продовжити тиснути на ворога.
Немолода Людина з великою кількістю комплексів, яка дуже хоче жити і вижити. І я думаю, що зараз оце єднання, якого не вистачало, воно потрібно буде. В жорстких рішеннях. Попередження Путіна, надати зброю, надати підтримку України, зробити це.
Також Зеленський заявив, що пауза у повномасштабній війні необхідна Путіну як кисень, щоб зібрати по частинам свою армію, зброю та фінанси. Тож заморозка конфлікту буде великою помилкою.
Якщо ми зробимо паузу, це буде пауза в такий самий мінський процес, тільки це буде наступний Мінськ, який дасть можливість Росії підготуватися і в цей раз прийти з повною окупацією в Україні, але вже не зробити тих помилок, які він наробив на самому початку, коли його ядро армії було нами знищено.
Також президент розповів про ситуацію на фронті. На його думку, вона значно краща, ніж 3 місяці тому. Зокрема, російське просування на сході зараз призупинено.
На сьогодні командуванням і нашими військовими зупинено російське просування на Сході.
Говорили і про погрози Путіна та його спільників застосувати ядерну зброю проти України та країн НАТО. Зеленський називає це блефом.
Інші держави, наприклад, Франція, також ядерні, і тому це просто дуже несерйозно.
Але вірить, що Кремль може зробити спробу вторгнутись у ще одну країну, зокрема у зоні ризику Балтійські держави, Молдова та Казахстан.
Його плани зрозумілі. Багато дестабілізаційних точок у світі. І чим більше, тим більш його перемовна позиція.
Французькі видання поцікавилися стосунками між Зеленським та Макроном. Зокрема, як виявилося, президенти обох країн доволі часто контактують.
Він глибоко розуміє, що захист України – це захист Європи, і це і є захист Франції, кожної з держав ЄС.
А як думаєте ви, чи знизилася підтримка Заходу України останнім часом? Пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал «Україна сьогодні», щоб знати всі найважливіші новини світу першими.